Доброго ранку, Аріна Євгенівна. Доброго ранку, малята. Доброго ранку, Мурчику. Угу, сьогодні у вас аплікація? Так. На тему здоров'я? Так. А, а що саме будете робити? Сідай, Мурчику. О, будемо зубки чистити. Ні, будемо робити цікаву поробку. Сідай. Ну, добре. Дітки, чи кожного ранку і кожного вечора ви чистите зубки? Гадаю, що так. А Мурчик? Ну так, звісно. Я ж чемний котик, я все знаю, я дуже вихований. Ну добре, дивіться, дітки. Ножиці. Отака біла заготівочка, розповім, що основа, на яку все будемо приклеювати. Трішечки звичайнісінької вати, клей, чорні фломастери, чи тонкі знадобиться, чи товстенькі, подивимось. Простий олівчик. Так, отака дощечка, на якій будемо все намазувати. Так, що ж це таке? А це, дітки, я зробила ось такий шаблончик, по якому виріжу певну форму. Мурчик дивиться уважно, дітки дивляться уважно. Дивимося, як вправно працюють ножиці. Ми з вами вже великі молодці, знаємо, що ліва ручка допомагає, а права ріже. Так, зайве прибираємо, розгортаємо. На що схоже? А, це наш зуб. Так, це зуб. Так, тепер будемо ще вирізати зубну щіточку. Задля того я приготувала жовтенький папір. Це ручка. Бачите? Все це зайве. Ручка зубної щіточки. А з того, що у нас залишилось, ми будемо нарізати щетину. А як, дивіться, не до кінця будемо робити надрізи. Ми вже так вміємо, пам'ятаєте, осьминожку робили ми? Так.
Так. Так, ось і всі заготівочки. Що робимо? Перевертаємо наш зубчик, змащуємо клеєм, спочатку посеред, спочатку посередині, щоб добре він приклеївся. Так, перевертаємо і приклеюємо. Тепер зубну щіточку. Бачите, це не двосторонній папір, тому на білу, не кольорову наносимо клей і над зубчиком рівнесенько приклеїмо. Тепер, що це? Так, це щіточка зубна, яку ми з вами зробили. Ворс її. Так. А що ж наносить щітка на зубчик? А, я знаю. Зубну пасту. Так, а оце і зубна паста буде. Бачите? З піною. О! Добре, але ж чогось не вистачає. Як ви гадаєте, навіщо мені оці фломастери? Все ж таки я виберу з широким кончиком. Дивимося. Так, зараз трішечки підправимо. Так, хто ж тримає? А тримає зубчик цю зубну щітку. А тут махає малятам. А тепер посміхається. Ось так. Тепер схоже. Ага, він такий біленький. Одразу видно, що його чистять регулярно. Малята, ми з вами впораємося, бо ця аплікація дуже нескладна. І повішаємо на стіну. І завжди нам ця поробка буде нагадувати, що вранці і ввечері потрібно чистити зубки. Молодець, Мурчик. Малята, гадаю, що ви також. Всім добра, всім міцного здоров'я, до нових зустрічей. Чекаємо на ваші поробки. Пока, пока, пока.